В новому навчальному році школярів області очікують зміни. З вересня розпочинається поступове впровадження нового державного стандарту початкової загальної освіти. Заступник голови обласної державної адміністрації з питань гуманітарної сфери Ганна Пономаренко провела нараду з керівниками відділів освіти районних державних адміністрацій та міських рад Херсонської області, аби розглянути ряд пов'язаних з цим питань. Зокрема, про підготовку та проведення обласної серпневої конференції працівників освіти області, виконання в області розпорядження голови обласної державної адміністрації щодо надання шефської допомоги закладам освіти та про готовність закладів освіти області до дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчального року. Основним завданням конференції, що двадцять першого серпня відбудеться в Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша, є підняття авторитету освіти Херсонщини, а також підбиття підсумків і постановка нових завдань перед освітянами області. Ганна Пономаренко наголосила, що дві тисячі дванадцятий рік є особливим для загальноосвітньої і початкової школи.
У першу чергу слід потурбуватися нам з вами про кваліфікаційний рівень наших вчителів початкових класів, які розпочнуть викладання нових предметів, починаючи від природознавства, іноземної мови, а з наступного навчального року інформаційно-комунікаційні технології. У зв'язку з цим перед навчальними закладами постає низка проблем. Підготовка вчителя до реалізації змісту нових державних стандартів, науково-методичне та матеріально-технічне забезпечення навчально-виховного процесу в нашій школі, у першу чергу її початковій ланці. Наше завдання з вами – створити систему співпраці освіти, науки, влади, громади, бізнесу, яка зможе суттєво покращити умови навчання та виховання наших дітей. Крім того, така система спроможна забезпечити найміцніші зв'язки на сьогоднішній день сфери освіти з економікою нашої області.
Присутні велику увагу звернули на питання щодо надання шефської допомоги закладам освіти області. У багатьох районах робота в частині залучення даної допомоги при підготовці закладів освіти до нового навчального року проводиться належним чином. Допомога шефських організацій реально відчувається. Крім того, було порушено питання щодо закріплення шефської допомоги за дошкільними закладами. Очікується, що всі пропозиції, надані від відділів освіти райдержадміністрації, будуть розглянуті і враховані.
Є досить зараз нові видання, буквально от декілька є у нас таких видавництв всеукраїнських, які видали буквально в минулому, в цьому році від ста п'ятдесяти до двохсот книжок художньої літератури, які підготовлені і випущені спеціально для шкіл України українською мовою, російською мовою. Випущена художня література, яка в відповідності до програми шкільної, і в шкільних бібліотеках Деякі райони поповнювали ці бібліотеки, деякі, особливо в сільських школах, давно не поповнювались. Тому особливо для сільських шкіл це, я вважаю, що буде дуже непогано, якщо прийдуть люди з книжками.
Начальник управління освіти і науки Андрій Яценко доповів присутнім про готовність закладів освіти області до нового навчального року. Він зауважив, що у межах підготовки матеріально-технічної бази навчальних закладів області майже завершені поточні ремонтні роботи. Станом на тридцять перше липня відремонтовано сто тридцять один освітянський об'єкт, із яких п'ятдесят два дошкільних, сімдесят сім загальноосвітніх шкіл та два позашкільних навчальних заклади.